Кабінетів шість, а лікарів три. Можна і три роки чекати. Смієтеся, в мене і нога відвалиться до цього часу. Ну, ми вийшли в шоці, такий конвейер, що раз, раз, раз і наступний. Хорошого доктора ми не знайшли.
Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Мене звуть Даниїл. Сьогодні я розповім вам, багато хто питався, як медицина в Канаді, як лікують і так далі, що з цим. У нас з'явився невеличкий досвід в цьому плані. Мій племінник захворів, і сестра поїхала з ним в лікарню. Далі зараз побачите про це сюжет, перші враження про медицину і так далі. Я додам невеличку таку ремарочку. На той момент у нас ще не було хелф-карти, яка дозволяє безкоштовно до лікарів ходити, тому ми, сестра моя записалася до приватного лікаря. Все, що вона буде розповідати, це з приватної лікарні. Ми пізніше, якщо вийде, коли я буду розповідати про медичну картку, можливо, вийде повернути ці гроші. Якщо вийде, я вам розповім це вже, коли будемо знімати відео про як отримати медичну картку саме тут.
Всім привіт! Досвід наш з медициною пов'язаний. Заболів наш маленький синочок. Ми пару днів чекали, чекали вдома. Хвороба тільки погіршувала, наростала, тому ми вирішили поїхати до лікаря. Нас подружка записала завчасно, і ми поїхали по запису. Приїхали і ще майже півтори години чекали там а, в приймальні. Діти старші вже не могли висидіти, тому там тяжко, коротше кажучи, було. Ми не очікували, що будемо так довго чекати. Але нарешті наша черга прийшла, і тут кабінети так зроблені, що ти заходиш в кабінет, він пустий, лікаря там немає, і очікуєш лікаря в кабінеті. І лікар, наприклад, кабінетів шість, а лікарів три. І вони ходять з кабінету в кабінет, заходять е, в наступний кабінет, там вже сидять люди, його очікують, потім тут закінчив, пішов туди, там вже його очікують, він там прийом, зробив тут прийом і так ходять. Не знаю, для чого це так зроблено. Мені сказали, щоб економити час лікарів. Прийшла лікарка, е, попитала симптоми, з чим ми звернулися, е, ми розповіли. Ну і вона відкриває Google і починає по симптомах зображення в Google шукати. І показує нам, що таке. <laughs> Ми, чесно кажучи, були м'яко здивовані, <laughs> тому що лікар попросту не знає, що це, діагнозу немає, і намагалася по Google встановити діагноз хвороби дитячої. Ну, ми вийшли в шоці, сімдесят доларів за прийом нема, діагнозу нема. <laughs> Ми поїхали додому ні з чим. А, виписала тільки жаропонижуюче. Сказала давати кожні чотири години і потім, як стане гірше, то їхати одразу в лікарню.
Ну, ми так почекали ще один-два дня, малючку не стало краще, і ми вирішили їхати знов в другу лікарню. Приїхали другий раз в наступну клініку, в, в державну, я так розумію, Wall Clinic називається. Теж по запису приїхали, прийняла нас лікар і одразу за десять хвилин поставила нам діагноз. Небагатослівні лікарі, що перший лікар, що другий. Тобто другий лікар діагноз поставила, але не пояснила, від чого воно, як щоб не заразилися і інші, як себе поводити, яка симптоматика, чим це викликано, як лікувати, в якихось там подробностях. Нічого не, не казала. Просто сказала, так, подивилася в рот, туди-сюди, провірила пару, пару симптомів і все. Діагноз є. Ми, звісно, його перший раз чули в житті, але Google нам в поміч, як то кажуть. <laughs> Додому приїхала, начиталася. І мені здається, що по Google ми так теж могли встановити діагноз. Але хоча б був діагноз на руках, вона виписала нам антибіотик, ми поїхали до аптеки, замовили антибіотик, там він виготовлявся спеціально для нас. Десь хвилин сорок ми чекали, потім забрали його, і там така була флакончик, бутилочка, прям з наклейкою написано фамілія, ім'я малючка, вік, доза, як приймати. Ну і все. І так ми тиждень лікувалися цими антибіотиками. І отака ось наша історія. Тобто перший наш досвід взагалі повний шок. <laughs> Як то лікар не знає діагнозу і питає в нас, чи сходиться в нас по зображенню з Гугла наша хвороба, а другий лікар швиденько все зробив, але теж без зайвих слів, нічого не пояснюючи, чи то такий конвейер, що раз, раз, раз і наступний іде, я не знаю, чому так. Ну, поки що хорошого доктора ми не знайшли. Маю надію, що не будемо їх шукати, <laughs> що будемо здоровенькі жити <laughs> і все минеться. Але ж, ну, наприклад, якщо порівнювати з Польщею, то приблизно ситуація така сама. Не скажу, що щось краще, щось гірше. Єдине, що коли довго живеш в країні, наприклад, як ми жили в Польщі, то вже знаєш, а, знаєш вже більше. І є сарафанне радіо, є якісь досвіди друзів, рідних, які стикалися. І ну, більше, більше знаходили кращих лікарів, тому що вже пройшов час і вже якби є якась своя нароботка. А тут перший раз то взагалі. Але система така сама. Записуєшся завчасно, якщо не хочеш чекати в черзі, то йдеш до приватного скоріше, але теж не факт, що попадеш до хорошого кваліфікованого працівника.
лікаря. Тому не знаю. Якщо порівнюючи з Польщею про медичне страхування, то система така сама, що в Польщі треба чекати по півроку, рік, наприклад, на операцію, то можна і три роки чекати. А, наприклад, на якесь там УЗІ чи Ем Ер Те, то чекаєш по декілька місяців. Що тут так само? Нам сказали, що в Канаді так само треба чекати, не знаю, ще не було в нас досвіду з цим. А, досвід у нас в Польщі був такий, що колись на початку, як ми приїхали, і теж була хвороба у малюка, але в старшої дочки, коли вона була маленькою, то нам не було ще страхування, здається, я вже не пам'ятаю як, але, коротше кажучи, нам страховку повертали вже пізніше, заднім числом. Тобто ми там несли чеки, і нам якось повертали і за ліки з аптеки, і за візит до лікаря. Ну і тут так само ми були у лікаря, нам виписали такі чеки, сказали, що в страхову ми потім мусимо його віддати, і нібито нам повинні повернути ці кошти. Ну, то спробуємо, побачимо. Але черги такі самі, доброго, гарного лікаря треба дуже добре пошукати, на це уйде час. Бо, наприклад, в Польщі в нас подруга вивихнула ногу, пішла до лікаря, їй сказали чекати двісті тридцять шість днів чи щось таке. Ну, коротше, майже триста днів чекати на візит до лікаря. <laughs> Вона каже, та ви що, смієтеся, в мене й нога відвалиться до цього часу. То вона пішла до приватного і зробила це все скоріше, але за кошти. А, тому ось так. Я вам бажаю здоров'я, не хворіти, берегти своє здоров'я, бо дешевше тримати руку на пульсі і не хворіти, займатися собою, ніж потім ходити до різних лікарів, шукати гарного спеціаліста, тратити час і ті ж самі кошти. Тому не хворійте, підписуйтесь на канал брата. <laughs> Пока-пока!
Всім доброго ранку. Сьогодні неділя, сім тридцять ранку. Зараз long weekend. Тут таке буває раз в місяць, якщо я не помиляюсь, бо ще мало таких long weekend ів пережив. <laughs> Коли дають ще й понеділок вихідний, щоб люди могли відпочити, поїхати на природу і так далі. Зараз неділя, і ми їдемо в Калгарі на зоопарк. Тому далі дивіться трошки з зоопарку.
Отже, після зоопарку захотілося щось вредненького поїсти. І в Костко говорять місцеві, що дуже дешево там морозиво, різні приколи, піци, хот-доги. Тому їдемо спробувати. А Костко, якби хтось не знав, такий оптовий гуртовий магазин, де ти купуєш карточку членства за шістдесят п'ять доларів в рік. Приходиш і можеш купувати великими об'ємами тут, і тобі, здається, чи півтора, чи два відсотки повертається з усіх покупок. Там раз в рік чи якось так, я не пам'ятаю точно. Дуже великий магазин, і прям на виході на касах в цьому магазині є така перекус. Виглядає трошки по-бомжацькому, але картопля дуже смачна. Хот-дог ще не знаю, ну, звичайний. Морозиво, до речі, дуже смачне, я пробував. Так що рекомендую, рекомендаціон. Хе-хе. Ось така, така цікава історія і така поїздочка в зоопарк. Якщо вам було цікаво дивитись такий формат якихось подорожей, тому пишіть в коментарях обов'язково. І наразі це все, що ми знаємо про медицину. Більше ми не зіштовхувалися з цим питанням. Я маю надію, що поменше ми будемо з цим зіштовхуватись, <laughs> але вже як вийде, як Бог дасть. Тому, якщо буде якась нова інформація, якщо я щось цікавого дізнаюсь тут про медицину, як лікувати там дітей, як лікуються і так далі, обов'язково зніму відео. Підписуйтесь, ставте е, колокольчики, <laughs> ставте вподобайки. Все буде Україна! Зараз трошки побомбить. <laughs> Тому що якщо ти передвигаєшся на, на велосипеді, тобі не зроблять парковочку для великів біля входу. <laughs> Ти будеш петлять з іншої сторони магазину, а вхід ось там.
І так, в принципі, не тільки в цьому магазині, це Суперстор, а в багатьох магазинах для велосипедів, я не знаю чому, але вони не поважають просто велосипедистів і думають, що якщо ти спортсмен, їздиш на велику, то тобі буде не тяжко пройтись сто метрів <laughs> чи п'ятдесят до входу. А якщо машиною, значить ти е, лініва задниця і можеш під'їхати аж до самого входу. Ось такі ось штучки <laughs> цікаві в Канаді.